Журнал Суперліги вітає усіх своїх прихильників. Сьогодні вашій увазі запеклі перипетії внутрішнього чемпіонату, початок Кубка України для команд Superleague, хрещення Євролігою київського будівельника, фокусування на восьмиразовому чемпіоні України, майстер-клас від велетня столичного гранда Михайла Анісімова. І, звісно, концентрована десятка найкращих моментів тижня. МБК Миколаїв недовго побивався через поразку в овертаймі від Одеси і вже в наступному домашньому матчі оформив переконливу перемогу над БК Київ. Рівна боротьба на паркеті спорткомплексу «Надія» тривала лише до середини першої чверті. Утім, після цього кидка згори від Майкла Девіса візитери зупинилися і не здобули жодного балу впродовж наступних 6 хвилин. Господарі ж за цей період встигли напрацювати 16-очковий відрив. Польський плеймейкер Кшиштоф Шубарга взяв найактивнішу участь у створенні цього запасу. Олександр Сізов у парі з Кервіном Брістолом зберегли двозначну перевагу миколаївців до великої перерви. А одразу після антракту Матео Кеджо надихнув господарів на ривок 10-0, який зрештою і обумовив підсумок цього матчу 78-65 на користь МБК Миколаїв. Серед п'ятьох корабелів найбільшим внеском відзначився хорватський легіонер Матео Кеджо, в активі якого 16 очок і 6 підбирань. Ще по 15 пунктів додали Сізов та Шубарга. У стані киян такої позначки дістався лише Владислав Подолян. Говерла слідом за домашньою перемогою над Ферро оформила виїзну звитягу, успішно навідавшись до Південної Пальміри. Місцеву Одесу івано-франківці зі старту спробували закидати дальніми снарядами. Однак лідерство, створене легіонерами ведмедів Юджином Лоуренсом і Тревісом Пітерсоном, протрималося недовго. Станіслав Балашов у середині першої чверті скоротив відставання катранів, а Денис Носков вивів уперед причорноморську команду. У другій половині на потужностях гравців передньої лінії івано-франківці знову рушили у відрив. І після цього влучання Пітерсона досягли максимальних 12 очок переваги. Щоправда, уникнути хвилювання підопічним Євгена Мурзіна не вдалося. Джастін Лав менше ніж за 2 хвилини до фінальної сирени зменшив різницю до 2 балів. Утім, скористатися нагодою врятуватися катрани не змогли. 76-73 за Говерлою. У переліку найкорисніших гравців зустрічі двоє центрових. Станіслав Балашов приніс одеситам 17 очок і 8 підбирань. Лідер тріумфаторів Шеймус Бокслі перевершив українського велетня лише на один пункт.
Політехніка Галичина на власному паркеті влаштувала розгром Кривбасу. Торішні партнери по Говерлі, а нині лідери львівської команди Кіндл Дайкс і Ярослав Лемик фактично вдвох знищили оборонну здатність криворіжців. Ще у першій чверті після влучання заокеанського форварда відрив господарів сягнув 22 пунктів. Не змінився характер протистояння і після короткого перепочинку. Владан Вукосавлевич довів перевагу зелених до понад 30 очок. На тлі нестримного наступу мешканців міста Лева поодинокі спроби Вінсома Фрезьєра вивести зі скрутного становища гостей залишилися непомітними. Тому ще задовго до фінальної сирени питання щодо переможця цього матчу втратило актуальність. 91-56 більше, ніж переконлива звитяга галичан. Ярослав Лемик відзначився дабл-даблом – 17 очок і 10 підбирань. Загалом шестеро львів'ян здобули понад 10 балів кожний, тоді як у стані Кривбаса такої межі дісталися Вінсом Фрезьєр і Соломон Боузман. Регіональне донбаське дербі виграв БК Донецьк, який впевнено подужав у рідних стінах Азовмаш. Маріупольці комфортно почувалися на території тигрів лише впродовж стартових 7 хвилин матчу. Максим Пустозвонов із Деніелом Кікертом створили для візитерів семиочкову перевагу. Утім, Максим Корнієнко у зв'язці з Беном Маккалі влаштували ривок 10-0, яким донеччани повністю перебрали ініціативу до власних рук. А Марко Кілінгсворт і Денис Яковлєв поступово довели відрив господарів до 21 балу. Тому навіть попри відчайдушну спробу азовмашівців відігратися, заключна 10-хвилинка набула формальних ознак – 79-71 за командою Валерія Плеханова. Кілінгсворт очолив перелік найрезультативніших гравців Донецька. Підтримали його Георгій Цинцадзе і Віктор Кінг, тоді як старання форварда Азовмаша Деніела Кікерта не допомогли віце-чемпіонам Суперліги уникнути поразки на старті чемпіонату. Минулого разу журнал Суперліги просив учасників конкурсу назвати точну дату старту чемпіонату світу в Іспанії, у котрому візьме участь і збірна України. Правильна відповідь: турнір стартує 30 серпня 2014 року. Першим на нашу адресу її надіслав Дмитро Пастушенко з Миколаєва. Він отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди.
Жодного туру без овертайму не минає в Суперлізі. Слідом за Миколаєвом та Одесою стосунки в додатковій п'ятихвилинці з'ясовували Хімік та Говерла. На паркеті южненського Олімпу Ромео Тревіс і Джамал Шулер відкинули говерлян на 10-очкову відстань. Однак по великій перерві від лідерства южненців залишилася тільки згадка. Андрей Янг вирівняв становище всередині третього ігрового відтинку. Повторився подібний сценарій і в заключній чверті, коли Пол Ділейні вивів господарів уперед, а Тревіс Пітерсон зрівняв цифри на табло і перевів гру до овертайму. Щоправда, втративши через надлишок персональних зауважень трьох основних гравців, івано-франківці були змушені скласти зброю. Як наслідок, 70-65 перемога Хіміка. Очне протистояння заокеанських снайперів виграв капітан Говерли Тревіс Пітерсон. Утім, тріумфувала команда Пола Ділейні, котрий 20 очок підкріпив п'ятьма результативними пасами. Влучність на дальньому рубежі і ефективна командна взаємодія гарантувала Дніпру перемогу в обласному дербі над Дніпро Азотом. Три чверті на дніпродзержинському майданчику географічні сусіди подолали майже синхронно. У стані візитерів виблискували Олександр Мішула і Станіслав Тимофеєнко. Тоді як серед господарів яскраве соло видав американський захисник Дональд Сімс, котрий встановив рекорд Суперліги, реалізувавши всі 18 штрафних в одному матчі. На початку заключної чверті, до якої ініціатива 16 разів змінила власника, Сімс востаннє вивів азотівців уперед. Однак решту часу впевненіше провели підопічні Вальдемара Сахомічуса. Костянтин Глазирін ініціював ривок гостей 15-0, який вилився у переконливу звитягу дніпрян 81-67. Сімс не хибив з лінії штрафних, але з гри лише 5 із 16 його спроб досягли мети. Дніпропетровці, серед яких найпомітніше зіграли Тимофеєнко, Мішула і Глазирін, реалізували 12 із 18 триочкових і виконали 20 результативних передач. Ферро ЗНТУ подарував рідним уболівальникам домашню перемогу над чинним чемпіоном Суперліги – Будівельником. Бронзові призери минулого сезону зусиллями своїх легіонерів Ларона Денді та Маршона Пауела вже у першій чверті створили для господарів 10-очковий запас. Утім, потужний форвард будівельників Дехуан Саммерс до великої перерви вдвічі скоротив очкову дистанцію. А на старті другої половини Саммерс звів до мінімуму відставання столичних. Щоправда, українці Андрій Малиш та Микола Вільховецький знову смикнули баланс сил у бік запорізької команди. Тож на останню чверть господарі виходили, оперуючи 12 балами переваги. А відчайдушні спроби Сергія Горбенка врятувати киян від фіаско бажаного результату не принесли. У підсумку 92-89 – сенсаційна перемога Ферро ЗНТУ. У цілому запоріжани виграли щит і продемонстрували вищий відсоток реалізації спроб з гри. Лідерам команд Ентоні Маршалу і Дехуану Саммерсу забракло по одному підбиранню до оформлення дабл-даблів.
Цього тижня домінували в Суперлізі господарі майданчика. Вони виграли 5 із 7 поєдинків. Найбільшого розгрому гостям з Кривого Рогу завдали львів'яни, які завершили матч з перевагою у 35 очок. У Южному відбувся другий в сезоні матч з овертаймом. Першу перемогу в чемпіонаті здобув єдиний суто український клуб Суперліги Дніпро. А головна сенсація має запорізьку прописку. Там був переможений фаворит сезону Будівельник. За підсумком двох турів чемпіонату залишилося тільки три команди, які не програли жодного матчу. Це Донецьк, Хімік і Черкаські Мавпи. Слідом за ними з двома перемогами в трьох матчах йде Говерла. 50-відсотковий показник мають одразу сім команд. А ось три представники Суперліги – Київ, Дніпро-Азот і Азовмаш – приємного відчуття перемоги цього сезону ще не пізнали. Далі у програмі: історичний дебют Будівельника в Євролізі. Феєричний старт южненського Хіміка в Єврокубку. Чергові баталії Донецька і Азовмаша в єдиній лізі ВТБ. Суперлігівські цікавинки в соціальному інтернет-просторі. Оголошення найціннішого гравця попередніх 7 днів. Урок баскетболу від центрового будівельника Михайла Анісімова. А також незабутня добірка найяскравіших епізодів тижня. Поки в новому сезоні жодній з команд не вдалося відіграти відставання у 10 очок. Минулого тижня неабияк понервувалися вболівальники БК Донецьк. Їхній команді довелося відігравати вдома 7 очок відставання у грі з віце-чемпіоном Азовмашем. Тигри впоралися з цим випробуванням. Чи по зубах комусь відіграти більше, побачимо наступного тижня у рубриці «Міцний горішок». Київ виграв перший кубковий поєдинок в двоматчевому протистоянні з черкаськими мавпами. У стінах рідного Меридіану підопічні Віталія Чернія блискуче провели стартові 10 хвилин зустрічі. Упродовж цього періоду Майкл Девіс із Артемом Швецем здобули більше очок, аніж усі суперники разом. До великої перерви вовки дистанціювалися на 11 пунктів. Однак черкащани відродили інтригу на старті заключного періоду стараннями Террі Сміта і вирівняли становище. Щоправда, В'ячеслав Бобров із новачком киян Домініком Колманом повернули ініціативу господарям, гарантувавши БК Київ переможні цифри на табло 78-72. Кияни, серед яких не було рівних В'ячеславу Боброву, продемонстрували кращу реалізацію спроб із середньої та ближньої дистанції, а також ефективніше зіграли на підбираннях. Кубок України розпочався матчем між представниками Суперліги. Київ удома здолав черкаські мавпи. Матч-відповідь у цій парі відбудеться 29 жовтня у Черкасах. Загалом у першому раунді цього турніру беруть участь 14 команд різних ліг України.
Вітаємо усіх шанувальників Суперліги з черговим рекордом. Минулого тижня найкращу десятку моментів за 13 жовтня на сторінці Суперліги в Ютубі переглянули понад 6 тисяч вболівальників. Ще одна хороша новина – це можливість виграти майку з автографом Даріуша Лавриновича. Для цього ви маєте поставити лайк для даної новини у мережі Facebook, поширити повідомлення і зробити свій прогноз рахунку на поєдинок «Будівельник Політехніка Галичина». Той, хто виконає усі умови, отримає винагороду від Суперліги і Даріуша Лавриновича.
Добрый день, я Михаил Анисимов, игрок команды «Будивельник». Сегодня я вам покажу один из элементов, который называется spin move. Все начинается с того, что надо хорошо занять позицию для получения мяча. Когда вы получаете мяч, вы на опорной ноге показываете в одну сторону разворот, в другую сторону лицевую. Еще раз показываю. Занимаете место, показываете вправо, влево разворот. Тренируйтесь, и у вас все получится.
Будівельник склав гідну конкуренцію суперзірковому Фенербахче у першому турі групового етапу Євроліги. Чинний чемпіон Суперліги став першим українським клубом, якому випало зіграти в найпрестижнішому турнірі Старого світу. Дебют, попри фіаско, видався оптимістичним, оскільки на паркеті столичного палацу спорту впродовж трьох чвертей київська команда на рівних боролася з турецьким грандом, під прапором якого зібралася мало не вся збірна Європи. Досвідчений Даріуш Лавринович допоміг будівельнику мінімально виграти першу половину зустрічі, а наприкінці третьої десятихвилинки після влучання Дехуана Саммерса господарі віддалилися на 6 очок. Однак заключний відтинок зустрічі вилився в абсолютний провал синьо-жовтих. Досвідчені легіонери стамбульського клубу Лінас Клейза і Боян Богданович створили ривок 31-7, який дозволив підопічним Желько Обрадовича тріумфувати 102-84. Найпомітніше за будівельник матч провів Лавринович, котрий нічим не поступився лідеру Фенербахче Богдановичу. А от у загальнокомандному вимірі гравці будівельника суттєво програли боротьбу під щитами, здійснивши на 15 підбирань менше, ніж їхні суперники. Будівельник оптимістично розпочав перший в своїй історії сезон в Євролізі. Але через провалену останню чверть турецькому Фенербахче і підсумкові 18 очок різниці опинився на останньому місці в групі А. Піднятися в турнірній таблиці найпрестижнішого європейського турніру кияни спробують вже 25 жовтня в гостьовому матчі проти московського ЦСКА.
Хімік тріумфально розпочав другий за престижністю турнір Старого світу. У першому матчі Єврокубка южненці в Туреччині розгромили Анкару. Перемога з різницею у 24 очка дозволила Хіміку очолити групу F і з позитивними емоціями чекати наступної зустрічі – домашньої проти Нижнього Новгорода. Донецьк слідом за пітерським «Спартаком» приголомшив в єдиній лізі ВТБ чемпіона Чехії «Німбург». Початок зустрічі залишився за господарями, яких за собою повели Марко Кілінгсворт і Дмитро Глєбов. Вони гарантували тиграм +7 за підсумком стартової чверті. Чехи відігралися після короткої паузи, але другу половину у статусі лідерів зустріли тигри. Донечани знову створили двозначну перевагу, а останні поривання візитерів перевести гру до овертайму відсікли впевненою реалізацією штрафних і надійною грою у захисті. Зрештою, 80-74 за Донецьком. Цього разу Кілінгсворт зробив найбільший внесок у тріумф тигрів, реалізувавши 10 із 12 власних кидків. Тоді як Маккалі і Глєбов залишилися на другому плані, хоча також суттєво посприяли продовженню переможної серії команди Валерія Плеханова. Азовмаш програв перший домашній матч у новому сезоні, не впоравшись у регулярному чемпіонаті єдиної ліги ВТБ із латвійським ВЕФом. У першій половині зустрічі маріупольці трималися на потужностях американського форварда Колмена Колінса, котрий здобув 8 очок поспіль і змушував наставника гостей Рамунаса Бутаутаса двічі брати тайм-аути. Однак колишній азовмашівець, а нині лідер ризької команди Кенан Байрамович сплутав карти господарям. Його нестримні дії під обома щитами дозволили гостям впевнено виграти заключну чверть 18-7 і зрештою увесь матч 67-60. У стані азовців гідний опір прибалтам чинив лише Колінс. Утім, його старань не вистачило, щоб спинити Кенана Байрамовича і Деріка Нікса, кожен з яких відзначився дабл-даблом. Цього тижня українські клуби показали протилежні результати в єдиній лізі ВТБ. Донецьк вдома подолав чеський Німбург і зі 100% показником перемог у двох матчах очолив групу А. Домашній матч Азовмаша проти латвійського ВЕФа був невдалим для представника української суперліги. Після цієї поразки маріупольці опустилися на дві позиції в групі Б, але продовжують перебувати серед її лідерів на четвертому місці. Головну індивідуальну нагороду тижня від нашої програми отримує важкий форвард політехніки Галичини Ярослав Лемик, котрий в домашньому матчі проти Кривбаса вразив своєю універсальністю. Крім солідного дабл-даблу, 17 очок і 10 підбирань, в активі Ярослава дві результативні передачі, два перехоплення і рекордні в цьому сезоні 5 блокшотів.
Лемик здобув 29 балів у рейтингу ефективності, допоміг львів'янам розжитися першою перемогою в чемпіонаті і отримав заслужений титул MVP тижня від журналу «Суперліги». Минулий сезон для «Будівельника» видався чи не найскладнішим за останні роки. Проте клуб подолав його більш ніж гідно, спершу увірвавшись до чвертьфіналу Єврокубка, а згодом і виборовши чемпіонські каблучки Суперліги, ставши найтитулованішою командою в Україні. Це вже історія, а попереду не менш складний сезон, в котрому треба захищати чемпіонство в Суперлізі та знову намагатися здивувати Європу. Але вже на більш високому рівні, адже «Будівельник» став першим українським клубом, який пробився до Євроліги.
Сейчас очень трудно судить о какой мы кондиции, каком мы состоянии. Знаю, что мы голодны на баскетбол, мы хотим играть.
У чому складність оцінки, головний тренер команди пояснює досить легко.
В этом году опять 8 новых игроков, да, <laughs> это не может пройти безболезненно, да, это процесс становления. Самое главное, что все ребята, условно скажу, говорю, повторяюсь, здоровы, хотят играть, бьются в тренировках.
Неабияк має допомогти той факт, що кожен з новачків команди є досить досвідченим гравцем та добре знає свою справу на майданчику. Одним з таких є Даріуш Лавринович.
Чувствую себя очень хорошо, приняли ребята хорошо. Начальство я чуть-чуть знаю этого клуба, поэтому мне не составило труда здесь как бы освоиться. Сколько я наблюдал в прошлые года, и, конечно, много хороших легионеров, хороших американцев. Каждый клуб имеет по несколько, поэтому в украинской лиге будет что делать.
Якщо Даріушу Лавриновичу доведеться освоюватися в Суперлізі, то Рікі Мінарду процес адаптації не потрібний. Свого часу він вже встиг приміряти на себе майку Азовмаша.
Kiev is nice, man. It's a lot different than my first experience in the Ukraine.
Я не вперше гратиму в Україні. Дуже задоволений тим, що потрапив цього року до складу «Будівельника».
Kiev is a really big city, so there's a lot more to do for my family, for me.
Це великий крок в моїй кар'єрі, і я зроблю максимум для того, щоб цей рік виявився вдалим для мене і моєї нової команди.
The team is great, so we should have a good season. Our job is to think that we're going to win a championship, and that's what we came here to do.
Я вважаю, що нам більш ніж по силах цього року захистити чемпіонське звання, котре команда здобула минулого сезону.
We know it's not going to be easy, but we're going to come and work hard every day and try and bring another championship home.
Також кожного дня працює з командою і Артур Дроздов, котрий вже другий рік поспіль виводитиме «Будівельник» на паркет в якості його капітана. Ще минулого року Айнарас Багатскіс говорив, що саме Артур є тим гравцем у команді, котрий має згуртувати колектив та зробити його одним цілим. Саме така місія лежить на ньому і цього року.
Состав мне, кстати, очень, очень нравится. И я считаю, что мы гораздо сильнее, чем в том году. Просто нам нужно немного, естественно, времени, чтобы притереться к друг другу. А так я смотрю, как бы некоторых ребят я знаю. С Рики Минардом я играл уже, вот, и как бы атмосфера в команде достаточно хорошая. И игроки тоже. Я думаю, что у нас будет очень хорошая команда в этом году.
Без перебільшення можна сказати, що літня відпустка була для Артура найприємнішою за останні роки. Адже перед нею вперше в своїй кар'єрі після кількох невдалих фінальних серій капітан «Будівельника» таки став чемпіоном Суперліги.
Отпуск — это всегда как бы приятно. Единственное, с каким настроением ты идешь на этот отпуск. И, естественно, в том году как бы сезон был длинный очень, и когда ты его закончишь на мажорной ноте, празднуешь чемпионство, поэтому это всегда очень приятно. Хочется, чтобы это повторялось и повторялось.
З огляду на останні слова Артура стає зрозуміло, що капітан і цього року налаштований більш ніж рішуче і на українську суперлігу, і на найпрестижніший турнір Старого світу – Євролігу.
Я в предвкушении как бы этого нового турнира, потому что это самый высокий уровень в Европе, и плюс ко всему у нас очень интересная группа, хорошая команда, против хорошей команды всегда интересная игра. Как бы нас больше волнует сейчас, какими будем мы, как мы будем, что мы себя будем представлять как команда, в какой баскетбол мы будем играть. Как бы это должно нас заботить всех, клуб, тренеров, команду, игроков, вот, и как бы двигаться в этом направлении и прогрессировать.
В Евролиге нету сезонов легких. В Евролиге каждый сезон очень сложный, и поэтому нам нужно действительно этот сезон сыграть на максимум и за каждую победу бороться, потому что каждая победа, каждое очко очень важно в Евролиге. Я это знаю, я много играл и буду стараться своим опытом чем больше помочь команде.
Перспективним цей євросезон вважає і Рікі Мінард.
You have to take it step by step in EuroLeague, game by game.
Я думаю, у нас непогані шанси в Євролізі.
Our first goal is to get to the top 16, obviously.
Звісно, хочеться потрапити до топ-16, а потім дістатись чвертьфіналу і так далі.
After that, to the final eight, final four, and so on. So I think we have a good opportunity.
Але будемо йти крок за кроком, гра за грою, а життя вже покаже, на що ми здатні.
We have a good team. I think we have a good chance to make it to the top 16. And after that, we'll see.
На що здатна команда, добре знає її головний тренер, котрому не звикати ставити перед собою важкі завдання та виконувати їх. Саме тому для нього немає різниці, хто є суперником для «Будівельника».
Нам не важно, против кого играть, там гранды Евролиги или крепкие середняки украинской лиги, без разницы. Все игры важны, можно сказать, выразиться за психологией, потому что с каждой победой, хорошей победой, такой тяжелой победой, ты становишься только крепче и увереннее.
А впевненість вже є, бо його гравці вже беззаперечно заявляють, що
Все. Все хочу выиграть.
у першій половині матчу між Ферро і «Будівельником» бурхливі емоції через курйозний нереалізований кидок відчув тренер киян Айнарас Багацкіс. У другій половині гри суворий, але справедливий запорізький кошик вирівняв шальки терезів. І в курйозній ситуації опинилися вже господарі майданчика.
Журнал Суперліги підготував для вас 10 найкращих ігрових моментів тижня. Розпочинаємо з комбінації донецьких тигрів, в результаті якої Олександр Липовий вбиває сирену і переправляє м'яч у кошик. На дев'ятому місці представник Зімбабве та Івано-Франківської Говерли Джуліан Мавунга, який добре розуміє, що таке робота над помилками, і реабілітовується за втрату чудовим блокшотом. Ще один зразок ефектної гри у захисті на восьмому місці демонструє хижий київський вовк Майкл Девіс, який завершує полювання на Кервіна Брістола безжальним блокшотом. Сьома сходинка – це дуель двох капітанів, яку у феросплавника Олександра Рибалка стрімким ривком і видовищним данком виграє будівельник Артур Дроздов. На шостому рядку випробовує кошик суперника на міцність форвард хіміка Ромео Тревіс. Він вривається до трисекундної зони, отримує хороший пас і щосили вколочує згори за кілька секунд до завершення першої половини гри. Зразкове розуміння ігрової ситуації та бездоганне відчуття партнера. Саме ці якості допомагають миколаївському захиснику Кшиштофу Шубарзі опинитися на п'ятій позиції. Про свій асистентський хист на четвертому місці яскраво нагадує і плеймейкер Ферро Артем Буцький, приховану передачу якого на очки перетворює Андрій Малиш. Гравці маріупольського Азовмаша Дерік Лоу і Колмен Колінс виконують найпростішу баскетбольну комбінацію і з ефектним алей-упом застрибують на третє місце. Центровий хіміка Станіслав Завадський все робить сам. Спочатку промахується, після чого миттєво виправляється підбиранням і красиво б'є згори, опиняючись на другій позиції. А найкращі цього разу запорізькі творці сенсаційної перемоги. У визначальний момент матчу головний асистент Ферро Артем Буцький виконує перехоплення і дає приховану передачу на лідера запоріжців з результативності Ентоні Маршала, який і ставить ефектну крапку в найкращому епізоді тижня від журналу Суперліги.
Традиційний конкурс від журналу Суперліги, як завжди, пов'язаний з тематикою рубрики "У фокусі". Назвіть команду, кольори якої вже доводилося захищати в Євролізі Айнарасу Багатскісу і Даріушу Лавриновичу. Свої відповіді надсилайте за адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.